Вивчити мову самостійно. До прикладу, як я вчу чеську з переїздом. По-перше, це підручник, який адаптований і систематизований. До підручника в даному випадку є граматика і є розуміння, як строїться. Окрім того, це Google, це відео, це YouTube. Тобто самотужки все опанувати за тому, що як написано з нуля, трішечки важкувато. Далі. Майже до всіх підручників є аудіо. Тобто у вас буде диск, наприклад, і вже коли ви слухаєте, ви запам'ятовуєте, як вимовляється. За допомогою того, що зараз є GPT-чат, ви можете читати вголос, щоб GPT-чат якби друкував те, що ви написали, і якби ви могли перевірити, як ви це вимовляєте. Окрім того, треба записувати на диктофон, як ви читаєте, а потім вмикати і слухати, як у вас це вийшло. І, окрім того, треба мати словник, граматику окремо, де ви записуєте правила, де ви записуєте слова. Ну і мій лайфхак.